Алло.
Алло, Андрій Олександрович?
Да, слухаю.
Доброго дня, це вас турбує Громадське Харків. Мене звуть Віктор, я журналіст Громадського Харків. Скажіть, будь ласка.
Хто турбує, а то ми їдемо, воно погано чути.
Так, вибачте, Громадське Харків.
А, Громадський Харків, це газета чи що це таке?
Ні, це телеканал.
О, дуже цікаво, скажіть. Ми вас слухаємо.
Так, скажіть, будь ласка, наразі у ЗМІ з'явилася інформація про те, що затримали Владислава Яроша, який нібито являється бійцем вашого батальйону.
Ой, ну це, дивіться, я вам сразу кажу, цей боєць був колись нашим бійцем, але ми його вже звільнили за порушення дисципліни, так що він не являється нашим бійцем, і ті, що СМІ оце розповсюджують, це путінські тролі розповсюджують, щоб очернити, брехати наш батальйон. Якщо людина колись працювала, так що це ми його вигнали давно, так що це означає, що він боєць Слобожанщини.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а як давно він...
Ну, дивіться, у нас 44 таких, які перевелися в східний корпус. І от якщо вони зараз щось начудять там, или, наприклад, вони, наприклад, зараз уже щось чудять, так що це бойці Слобожанщини? Ні, звісно.
Скажіть, будь ласка, а як давно він був звільнений? Який це...
Ну, був звільнений вже, ну, десь, я скажу так, 3 назад був звільнений за порушення дисципліни. Він на службу не ходив, його звільнили.
Я зрозумів, але ось нещодавно був загальноміський розвод на патрулювання, він був 6 числа. І на відео видно, як схожий на Владислава Яроша бієць із шевроном Слобожанщини.
Ага, ну. Ну, може, дивіться, може схожий боєць. У мене ж там багато бійців схожих. Але мог він бути і на параді, бо, дивіться, там така процедура, от бійця звільняють. Боєць поки відходить, цей обхідний лист підписує. Там йому треба дуже багато здати, там форму здати, ботинки, там бінокль йому здати, там кобуру. І в цей період він може там прийти там, і мог і поучаствувати в параді. Чи був він, чи не був на параді. А так мог бути схожий боєць. У мене, наприклад, Перчун є такий боєць, він дуже схожий на Яроша. Ви зрозуміли?
Так, я зрозумів, добре, щиро дякую.
Такий же білявий, такий же цей. Так що тут такого нічого немає. Там при звільненні це ж процес не швидкий, він должен принести всі речі, туди-сюди. Завжди він мог там і участвувати в якому-то параді.
Добре, так, я зрозумів. Добре, щиро дякую вам за коментар. Вдалої дороги. На все добре.
Дивіться, у нас батальйон героїчний, там ми перші, номер один у міністра МВД по бойовим заслугам. Так що там це не боєць Слобожанщини, інший, так що зрозуміло.
Так, я зрозумів. Добре.
На той період, коли його затримали, він не був бійцем Слобожанщини.
Добре, я зрозумів. На все добре. Дякую вам.
Спасибі вам велике. Спасибі.